Друзі, вже пройшло сімнадцять днів, і от що ми встигли зробити. Це аналог Б П Л А Hero або російської гавняної копії ланцету. Вона гавняна, але проблем нам створює. Тобто тут у нас H D камера з оглядом сто вісімдесят градусів. Потім, що тут такого цікавого? Секрети не буду вам розказувати про цей апарат. Просто дивіться, з якою швидкістю ми можемо побудувати простий літачок. Я вважаю, що це простий літачок в порівнянні з нашими, нашими проєктами апаратів вертикального зльоту та посадки, які розробляються з нуля е, з американським рівнем. Це от проста річ. А скоро ми будемо запускати еволюцію цього апарату. Це апарат Blade, який